Вітаю підписників, вітаю всіх нових. Отже, моє дослідження на рахунок золота і срібла. Маємо дві схеми, зараз будемо разом дивитися, в що краще інвестувати. Отже, золото. На сьогоднішній момент, так як банки подають 17,5%, забирає центральні банки світові. 33% забирають ювелірні вироби. Оця цифра, я думаю, правдива. Вона, напевно, може бути і більше, тому що вони там скриваються від податків. Далі. Технології 6,5% промисловості. Дуже мало. Золото дуже мало. Інвестиції 43. Тут, я думаю, тих 43% вони можуть бути сильно роздуті, тому що хто знає, чи того золота скільки є, скільки інвестують в то електричне золото, так зване. Тут моя думка така, що то саме, що біткоїни. Далі, срібло. Срібло 60%. Бачите, яка різниця? 6,5 і 60. 60% промисловість і технологія, без срібла нікуди. Електроавтомобілі, комп'ютери, всі літаки, воно найбільше електрично провідне і по факту дешеве. Далі добувається золото 1 грам, а срібла від 18 до 20 грам. Тобто оце би мало бути його відношення до ціни до золота 1 до 20, а ми зараз маємо 1 до 80, а декуди і більше. А було, що падало до 85, а піднімалося 1 до 30. Ну, це коли вони кидають, набирають, ну, великі ті гори земні, набирають більше золота подешевше, тоді бабах і золото піднімають в ціні, а срібло опускають. Тоді продають золото чуть-чуть, тоді більше золота скуповують, срібла скуповують. І от воно якраз де, мені здається, що вони зараз крутяться на тому, щоб скупити якомога більше срібла, через те, що промисловість потребує 60%. Тому я думаю, що срібло буде рости. Ювелірка забирає всього 20% приблизно. Думаю, що навіть і менше. Інвестиції 15%. Це чуть підросло за минулий час. І решта 5% не можу докопатися, де воно є. От я думаю, тих 5%, де не можу докопатися, то його треба спакувати до тих, що скуповують, аби було в них побільше, через те, що вся технологія рухається через срібло. Дякую, кланяюся, запрошую до